Вітаю всіх! Щоб виготовити сніговика в домашніх умовах, потрібно заздалегідь приготувати одноразовий паперовий стаканчик, три однакових трубочки, скотч, роздрукований або намальований сніговик. А зараз я вам розповім, як зробити такого сніговика. Намічаємо місця для подальшого вирізання. Прорізаємо ножицями отвір для трубочок знизу та з двох сторін. Візьмемо три трубочки, скріплюємо їх скотчем та дві з них робимо однаково коротшими. Розправляємо та обрізаємо. З'єднуємо між собою трубочки та стаканчик, просовуючи найдовшу трубочку в отвір знизу. Нам знадобляться окремі деталі сніговичка, рукавички, голова та нижня частина тулуба для прикрас. Приклеюємо голову та рукавички на трубочки за допомогою клею. І ось наш чудовий сніговик готовий. Дякую всім за увагу. До зустрічі!